Запорізька атомна електростанція без України не працюватиме. Про це сказав президент Володимир Зеленський у відповідь на пропозицію адміністрації президента Трампа надати нейтральний статус територіям навколо ЗАЕС та передати їх під контроль Вашингтона. На думку експертки з питань ядерної енергетики та безпеки Ольги Кошарної, американська сторона не має для цього жодних інструментів.
Генеральний секретар Гроссі перед першою місією на ЗАЕС, він оце озвучив, де окупована зона 30 кілометрів, ну, зрозуміло, що Енергодар, рік минув, і все, забули цю ідею, бо немає інструментів. МАГАТЕ не може це контролювати. І також от нейтральну територію хто буде контролювати? Управління ЗАЕС під американським контролем, так? Яким чином? США, як відомо, не збирається, не планує вводити війська, на відміну там від європейських держав. Це по-перше. По-друге, що американські фахівці приїдуть керувати радянськими енергоблоками з ВВР-1000. В США атомні електростанції операторами є приватні компанії, і вони не мають досвіду експлуатації таких енергоблоків.
Тим часом окупанти планують ввести в експлуатацію один з енергоблоків ЗАЕС, активна зона якого завантажена російським ядерним паливом, каже Ольга Кошарна.
Росіяни ремонтують цей блок, тобто вони готують вже рік. І як тільки буде отримана ліцензія на експлуатацію за російським законодавством, вони почнуть якісь дії по перепідключенню. Безумовно, підключив ці ЗАЕС до об'єднаної енергосистеми Росії. Тільки військовим шляхом її можна буде звільнити.